Привіт, друзі! Перший день після Великодня, і поки всі заживають, так сказати, що завгару ще робить? Правильно, поки є час і вільний підйомник, я вирішив перебрати повністю супорта і помазати направляйки. Звісно, скажете ви, що це дуже проста задача, там нема що показувати і так далі. А я хочу вам показати трошки інше. Це електромобіль Nissan Leaf 2013 року. І зараз я вам покажу, чому так важливо це робити раз в півроку. Маю на увазі мазати направляйки і взагалі дивитися за гальмівною системою. А також покажу, як зношуються колодки на електромобілі. Оці колодки я міняв повністю і спереду, і ззаду десь 22 тисячі кілометрів тому. Давайте подивимося, в якому вони стані. Переднє праве колесо, тут у нас залишок по накладці десь 50%. Зараз спробую навести. І рівномірний знос іде і внутрішньої, і зовнішньої. По заднім колесам взагалі все чітко. Тут, до речі, 20 з лишнім тисяч кілометрів тому ми міняли циліндр і повністю всі резиночки, коротше, ремкомплект. Дивіться, тут відсотків 70-80 накладок і знос рівномірний. Ну і те саме у нас по задньому колесу по іншій стороні. Все прям в ідеалі. Мені це дуже подобається. А на цьому колесі у нас відповідь, чому так важливо мазати направляйки хоча б раз в півроку, а не так, як я забив на все фіг. Дивіться, тут який знос у нас величезний, тут відсотків, мабуть, 40 залишок. А по внутрішній колодці у нас що? Правильно, відсотків 70. І це відбувається саме через те, що забивається сіллю, всякою фігньою направляйка. І нерівномірно ходить у нас супорт відносно скоби. Але не в 100% випадках це саме так, тому що є ще циліндр, який може приклинювати. Тому, мажучи направляйки, треба обов'язково перевіряти, чи нормально легенько ходить циліндр. Ну, бажано ще під резинку заглянути йому, подивитись, чи там взагалі не закисло все к чортям собачим. Тому наша задача сьогодні помазати направляйки. Колодки ви бачили, на електромобілі просто капець. Я не знаю, одні колодки на 50 тисяч це, звісно, круто. Ні з одною бензиновою не порівняти. І вироботка, до речі, на диску дивно, бо ці я точив диски, тут майже нема вироботки. А от по задньому, до речі, набагато більше. Але, можливо, я їх не точив. Да, скоріше за все, що я їх не точив, тому тут вироботка типа більше, але Не факт, тому що я не пам'ятаю, як було. І ще коротко про те, як виглядають скоби після людей, які казали, що тут все зроблено ТО супортів. Цю скобу я вже почистив, а от в такому стані скоба. І ви можете сказати, що да, вона так закисла, да ні. Оце все, що я віддираю зараз, воно просто вікове там спресоване. Ніхто тут нічого не чистив взагалі. Звідси я, мабуть, мішок пилу цього тормозного вичистив щіткою. Тут не робилось абсолютно нічого. Якщо ви вже рахуєте вартість ТО супортів по двом сторонам і саме розумієте, що треба робити по двом, якщо по одній робиш, то нахіба ви робите тільки по одній стороні? Ну, в принципі, я розумію, нахіба, але ж це не зовсім чесно по відношенню до людини, яка готова платити гроші. Тому знову доводиться робити самому. Це печаль. Тому у нас і є станція, на якій ми це все робимо. І це прекрасно. В попередній частині у нас все готово, скоби почищені, направляйки помазані і циліндрики перевірені. Так що все ок. Переходимо до задньої частини. По задку, друзі, з передньою частиною то були просто якісь квіточки. Тут все закисше просто в смерть, і таке враження, що сам супорт просто нагрівався і горів. Болти направляйок, звісно, закисші, і також будьте готові до от такого моменту. Упирається в шланг, тому знімаємо спочатку нижню направляючу, викручуємо її повністю, а потім з проворотом виймаємо супорт разом з цією направляйкою. По-іншому тут ніяк. Але дивно, но циліндрик задавився вообще без ніяких проблем, прям бомба. Циліндрики я міняв. Але я дуже здивований, що стан загальний по задку дуже поганий, але все працює, все рухається, все чітко. Тобто це говорить про те, що я дуже вчасно зайнявся ТОшкою супортів, а зробити це треба було ще півроку тому. Такі діла. Ну що ж, друзі, ремонт закінчено. Уже третій день, як я катаюсь на автомобілі, давайте підведемо підсумки. Почнемо з самого початку. Чому я поліз в гальмівну систему? Якось по весні я вирішив заїхати на СТО на ліве, тому що не було часу, щоб зробити діагностику ходової, взагалі після зими подивитись, тому що пробіг великий, на електромобілі так завжди, тому що ти їздиш буквально всюди на ньому. Кілометр дешевий, ну і так далі, ви самі розумієте.
Заїхав я, мені сказали, що у мене приклинений супорт, що мені зробили ТО повністю супортів передніх, перемазали там пальці і все інше. І сказали, так більше нічого критичного нема по машині. Але після того, як я заїхав на розвал, тому що коли міняв резину, то побачили, що наче як піджирає резину. Розвальщик мені каже, так у тебе сайлентблоки в рычагах обірвані. Я такий, цікаво. Дзвоню на ТСТО, кажу, а як ви не побачили сайлентблоки в рычагах обірвані? А вони мені кажуть, та це можна було і не побачити, це нормальна ситуація, не факт, що вони були повністю обірвані. Я такий думаю, ну цікаво, я ж теж не вчорашній в автомобілях, в ремонтах. Думаю, ладно, само собою я не став сваритись, само собою ніколи більше туди не поїду, само собою не буду казати, на якій станції я був. По аналогії з тим відео, де я не казав, на якій станції мені місяць промурижили машину і не могли зробити. Та суть не в цьому. Суть в тому, що це все мені дало розуміння, що мені треба самому тепер залізти в гальмівну систему. І як ви думаєте, що я там побачив? Да, по одній стороні наче як все зробили, але навіть нічого не чистили. Просто тупо відкрутили пальці, наложили смазки і закрутили їх. То по правій передній стороні, да, здається, по правій, взагалі нічого не роблено. Тобто зробили по факту тільки одну сторону. Напишіть ви, мабуть, в коментарях, як ви це бачите, тому що я свою думку навіть не хочу транслювати стосовно цього всього. І це дуже, дуже, дуже сумно, що у нас немає нормальних станцій. Я заплатив рівно стільки, як мені сказали. Я готовий платити гроші, але дайте мені нормальний сервіс. Нормального сервісу нема ніде. Тому, повторююсь, прекрасно, що у нас є станція, на якій можна приїхати, підняти автомобіль, все зробити навіть самому. Коло вас походить майстер, який вам допоможе або підкаже і так далі. І це дуже круто. По супортам. По переднім, понятно, циліндрики всі ходили, все прекрасно. От по заднім була печаль, вони зовнішньо такі були мертві просто. Це кінець якийсь. Але, тим не менш, все повідкручувалось, циліндрики ходять там ідеально задні, все прекрасно, нічого не цей, не той. До чого я це все веду? До того, що поїздивши пару днів, увага, у мене збільшився пробіг на автомобілі десь на 7 кілометрів. Тобто, по суті, гальмівна система дуже важлива. І так, колодки стираються повільніше, це великий плюс. Але це є і дуже великий мінус, тому що ти починаєш туди лазити дуже рідко і підзабиваєш трошки на те все. І воно підзакисає, і виходить, що у тебе пробіг зменшується. До речі, не звертав на це увагу, але у мене почала рекуперація працювати повністю. Та й такий невеличкий ремонт вийшов. На цьому все, та й таке.